В Україні стрімко зростає безробіття. У січні порівняно з груднем кількість офіційно зареєстрованих безробітних зросла більш ніж на 11%. У такій ситуації допомога у пошуку роботи стає особливо цінною.
З нового року набрав чинності закон про зайнятість населення. Документ, на думку працівників соціальної сфери, дуже важливий. Він має усунути дискримінацію працюючих за віком та статтю, створити податкові пільги для роботодавців та захистити безробітних. А ще новий закон дає можливість перенавчитися за допомогою безкоштовних ваучерів.
Ваучери обирає самостійно людина. Ми можемо сказати, де може вона, якщо вона прийде, скаже, я хочу навчитися на електрогазозварювальника, ми йому надамо список, де чи в профтехучилищах, чи, скажімо так, в інституті Патона навчають.
Подібний ваучер можуть отримати спеціалісти, яким уже виповнилося 45 і які знаходяться у пошуках роботи. У Київському міському центрі зайнятості впевнені, що така система дозволить якісно працевлаштувати тисячі безробітних. Для зручності пошуку роботи кожен відвідувач центру зайнятості може самостійно ознайомитися із базою актуальних вакансій.
Людина може підійти, отримати, навіть роздрукувати цю вакансію. Тут же стоїть безкоштовний телефон, вона може скористатися, позвонити у відділ кадрів, їй скажуть, на яку годину підійти. Тобто все створено для того, щоб людина знайшла собі місце роботи.
Швидко і зручно. База миттєво видає бажані вакансії з їхнім описом, типом зайнятості, графіком роботи, адресою, телефонами і, звісно ж, зарплатами. Варто лише кілька разів торкнутися. Також столичний центр зайнятості провів міні-ярмарок вакансій. Шукачі мали змогу порівняти пропозиції, а роботодавці – обрати бажаних претендентів.
Формат очень интересный, поскольку Центр занятости приглашает заинтересованных людей, и, собственно говоря, мы принимаем участие в разных ярмарках вакансий. Это для нас дополнительный источник кандидатов. Сегодня вот порядка, наверное, 35 человек, 30 точно было.
Відібрали як адміністративний персонал, це бухгалтери, це менеджери з продажу і так само робітничий персонал.
Попри міні-формат ярмарку вакансій, пропозицій було чимало – від робочих спеціальностей до керівників середньої ланки.
Вакансії були реальні, зарплати по пропозиції по зарплатам були теж реальні, що теж в наш кризовий час має велике значення.
Створення нових робочих місць – важлива умова скорочення безробіття. У Київському міському центрі зайнятості його збираються долати в тандемі з роботодавцями. Сподіваються, що після надання відповідних податкових пільг ефективність співпраці зросте.